Як зробити так, щоб команда робила те, що ти хочеш? Це основне питання і головний біль всіх керівників. І тут згадуються всі наші страхи. Я не вмію наймати, я погано пояснюю, я одна проти всіх, нікому окрім мене не потрібен результат та ще багато іншого. І так роками працюють ці страхи від одного хорошого результату до іншого, бо тільки хороші результати дають нам підтвердження, що з нами все ок і ми на своєму місці. Але це виснажує нервову систему, дарує неврози і повне вигорання керівного складу. І я знаю з власного досвіду в тому числі, як цього позбутися. Даю простий покроковий алгоритм, як уникнути емоційного вигорання і привести команду до бажаного результату. Зробіть невеличкий тест на розуміння цілі вашою командою. Запитайте рандомно в декількох, в декількох працівників, як вони розуміють вашу спільну ціль. І якщо ви отримуєте різні результати або розмиті відповіді, то, скоріш за все, над цим треба попрацювати, і цей алгоритм точно для вас. Сформулюйте самі та донесіть команді вашу спільну ціль. Ви працюєте, щоб що? Що це? Це має бути дуже конкретний вимірюваний результат один для всіх. Друге. Люди вважають свою роботу потрібною і цінною, коли реально бачать результат. Тому в результаті зацікавлені не тільки ви, а й кожен окремий член вашої команди. Тому говоріть про результати, як про індивідуальні з кожним, так і про командні зі всією командою. Третє. Будьте послідовними в своїх діях. Ставите задачу, не забуваєте про контроль, даєте зворотній зв'язок і далі до нової задачі. Витримуйте терміни самі і будуйте культуру виконаних дедлайнів. Четверте. Будьте відвертими та поважайте роботу кожного члена команди. Немає нічого гіршого для працівника, ніж обесцінювання його роботи. П'яте. Зворотній зв'язок. Якщо це негативний зворотній зв'язок, давайте його по конкретній ситуації з запропонованими рішеннями, як з цим діяти. Ніколи не узагальнюйте. Якщо це позитивний зворотній зв'язок, він має бути абсолютно чесним і його точно має бути вдвічі більше, ніж негативного. Шосте. Успіхи діліть з командою, невдачі забирайте собі. Це будує культуру відповідальності, і тоді кожен член команди не боїться визнати свої помилки, бо якщо керівник їх визнає, тоді це не страшно і для будь-якого члена команди. А визнання помилок – це найкращий крок до позитивних змін. Сьоме. І виконуючи все це, будьте готові, що щось може піти не по плану. І тому будь-яку проблему сприймайте як просто ще одну задачу.